Выборы, выборы, кандидаты.
Добрий день, мене звати Святослав, і сьогодні я разом з двадцять чотири Life йду трішки познущатися над людьми і порозмовляти з ними. А ви давно тут працюєте?
Ні, третій день тільки.
Третій день. І довго вам ще тут працювати?
Скільки скажуть?
Скільки скажуть? А скільки, ка- скільки скажуть, це може бути і до Нового року, да?
А ні, ну до, до виборів.
А вибори коли?
двадцять шостого Верховну
двадцять шостого. Ага. Ну добре, дякую. Пішли ми далі. двадцять шостого жовтня вибори, ви знаєте? Да. А кого будете підтримувати?
<coughs> Я хочу подтримать нашу Петрика, нашего вот Петрик у нас такой был.
Юрій Федорович.
Да, очень хороший человек, это над учителями он самый главный.
А вы учительница?
<clears throat> Нет, я не учительница, но я вот это вот э, всегда в Академию пенсионеров ходим, там мы собираем такое общество музыканты, э, вот это вот э, врач.
А, вы певица.
Да, да.
Поете? А что вы поете?
Ну, я пою романсы, я победила на конкурсе, так что такие.
Да вы что, так вы звезда.
Я звезда, да.
А как вас зовут?
Я звезда, да. Марина Ивановна.
А фамилия?
Миллер, Миллер, Миллер.
Где вы выступаете вообще?
Ну, у нас же соревнования бывают. Вот я победила на конкурсе, что я там тоже пела краси- хорошие романсы в, в этом органном зале. И я романс спела очень хороший. Вот так, что там цветы вручили, приз хороший дали.
Вставали, хлопали, да?
Ну, не то слово, конечно.
А грамоту дали?
Не грамоту, а нам давали, значит, подарили сервиз столовой, цветы и это самое, и конфеты. Цветы, сервиз столовой и конфеты. Да.
А сервиз хороший?
Хороший, очень хороший.
Хороший. Спасибо вам большое, до свидания. Добрий день. Ми до вас можна? Чому? Камери боїтесь, да?
А чого ми боїмося? Що Ні, звісно.
Не боїтеся? А ви звідки приїхали?
Звідки ми з Білої?
З Білої Церкви. Ну, це я. Так. А голосувати будете?
Звісно, за Народний фронт.
А за кого? А підтримуєте кого?
Ну, Яценюка.
А ти знаєш, що таке вибори?
Нет, нет.
двадцять чотири Life. А куди ви тікаєте?
А убери.
Добрий день. А ви голубів годуєте, да?
А ви часто так збираєтесь?
Кожен день.
Гуляєте? Кожен день. А скільки коштує це крупа така?
Всі гроші.
Боже, боже, а як тебе звати?
Аліна.
Аліна, а тата?
Папа.
А тата?
Папа.
А ви знаєте, що двадцять шостого числа вибори?
А як же?
А за кого будете голосувати?
Проти всіх.
Проти всіх. А така графа є?
А як же? Должна бути.
А якщо не буде?
Буде.
Я голосую против всех.
двадцять шостого числа вибори, ви ж знаєте?
Нет.
Не знаєте. Я вам нагадаю, а кого будете підтримувати?
Нікого.
Проти всіх. Ви знаєте, коли вибори? Якого числа?
Нет, я не, не местна, так що я не знаю, извините.
Так, а вибори у всіх містах.
Не, не, спасибо, не.
А голосувати за кого будете?
Ще не знаю.
Не знаєте. А ну, до, до кого душа лежить?
Ще не вибрали.
Ще не ви- Боже, Боже, скільки я як задам питання, а ви п'ять відповідей зразу. А куди ви? В ювелірний? То я з вами. Ні?
Доброго дня.
Незабаром вибори, ви знаєте?
Е, Так, але я не освідомлена в політиці, того я нічого вам не буду говорити.
Кого вы поддерживаете?
А, Балашова Геннадий Викторович.
Это по Белоцерковскому округу?
Нет, это всеукраинская, всеукраинская партия пять десять. Отменяем налоги.
У вас такие классные кепочки. А нет еще одной?
Да. Это все, к сожалению, <laughs> у нас мало людей.
Да.
На самом деле, смотрите, Балашова редко пускают на телеканалы какие-либо.
А что, он невменяемый?
Нет, он абсолютно адекватный человек. Просто наши...
Поэтому и не пускаю, да?
<laughs>
А он простой, с народа.
Он нет, он тоже как бы бизнесмен.
Не с народа.
Он бизнесмен, он с народа, да. Но...
Так, можно фотографии, да?
Конечно.
Улыбнулась? Все, спасибо. двадцять шостого жовтня вибори, кого будете підтримувати?
Е, Я ще не знаю, не определився. У вас соціальний, соціальний опыт или?
У нас?
Да.
Та у нас соціальний опит все життя, да? Це я вам заважаю трохи.
Да.
Чи ні?
Ну, как бы я быстрее шел бы, да.
А, то давайте швидше.
<laughs>
Тож ви, вам треба було... От тільки мій оператор потім мені скаже велике дякую. Ой.
За, за те, що быстріше?
Це що, да? Ну то ж бачите, як він за ногами йде. Чи вперед? Ой, ну не, неважливо. А як оце ви сидите біля такого сміття, як вам? Неприємно.
Неприємно.
Неприємно, а нема більше де сидіти.
Де? Там, де бухають, що ли?
Треба сказати, а хто у нас кандидати по Білій церкві? Давайте запишемо відеозвернення. Скажемо, шановні, приберіть мусор, подивіться, що там робиться. До кого душа лежить.
А Лі- Ляшко в какой это па- партии?
Радикальна партія Олега Ляшка.
Да, я за його і голосувала, і
Як він вам?
не знаю, он багато кричить, а я не знаю, делает он что-нибудь или нет.
Багато кричить.
Не, ну он так э, громко разговаривает, все.
Дуже сильно, мікрофон не треба йому, да?
<laughs> Да, не, ну может, может, если бы он стал президентом, и может, он и хорошо что-то сделал.
А кого підтримуєте?
Пока еще не разбирались.
Ні?
Предложення, ну, зробити помощь, то нам дуже грубо у Ляшка в штабі відповіли. Десь в июні місяці ми предложили помощь донбасовцям, ну, які з зони ато.
Угу.
От, е, прийшли з предложенням зробити центр, який, як, де би біженці допомагали біженцям. Ну, а головне, що прозвучало з криком, з шумом, це е, що ви тут приїхали, йдіть воюйте, ми самі розберемо. Допомагати ми поможемо, а ви беріть автомати і йдіть. Е, Я хочу, ну, як, звернутися з великою повагою і з великою благодарністю до жителів е, міста Біла Церква. Е, По той причині, що, ну, ці біженці, які приїжджають із зони ато, вони не знають, що тут робити, і люди тут добрі у вас, гарні. От, і вони, ну, нас не цураються, беруть нас на роботу і допомагають. І е, ми, в принципі, благодаря доброті людській е, виживаємо тут. І дякую вам за це.
Добрий день. Кого, кого підтримуєте?
Можна. Батьківщину.
Батьківщину. Ага. Юрій Федорович Петрик, так?
Так.
А хто він у Білій церкві?
Освітянин наш головний.
А що він щось гарне вже?
Ще збираємо підписи на підтримку всеукраїнського реф... е, проведення всеукраїнського референдуму, що стосується питання донату.
Ага, а м- мій підпис не врахується.
У вас скільки вам років?
чотирнадцять.
Ні, не врахую.
Ні, а скільки треба?
Тільки від вісімнадцяти років.
Добре, то ще мені треба чотири роки, так?
Підрости.
То я... А ви через чотири роки тут будете?
А як же, звичайно.
То я зайду. То ви мене чекайте.
Обов'язково будемо чекати.
Ви, ви собі десь запишіть.
Записати?
Да, запишіть. Мене звати Святослав.
Святослав, це наша нова е, звезда телевидения, да?
Да-да. Святослав пишіть. Да, да.
Святослав.
Ем, двадцять чотири лайф. Добрий день. двадцять шостого жовтня вибори. Кого будете підтримувати?
Глиняного Леоніда.
Леонід Глиняний. А це хто?
Депутат у Верховну Раду.
Білої церкви.
Так.
Яка партія?
М- м, Безпартійний.
Безпартійний. А Глиняний це не ваш чоловік?
Ні.
Ні, бо ви так сказали це. Ага.
Все, пока, пацани.
Щось роздають, чи це ви так? А, ви на весілля, да?
Да.
Ага. А хто, хто одружується?
Брат.
Рідний.
Да.
А ви?
Ні, двоюрідний.
Двоюрідний.
<laughs>
Ага, а ви знаєте двадцять шостого числа вибори?
Знаю.
Знаєте, а кого будете підтримувати?
М,
Не знаєте, так?
Ні.
У вас така гарна зачіска. <laughs> Не підете на вибори?
Так.
А чому?
М, Немає кого вибирати.
Спілкуватися? Ви така гарна. Ну, по-перше, я вас вітаю. Ви вже стали заміжньою жінкою. Хто фотографується? Ой, та, та ви знімайте, знімайте, я тут з бочку. двадцять шостого жовтня вибори, кого будете підтримувати?
Нікого.
Нікого, проти всіх.
Нікого. Да, проти всіх.
Проти всіх. У вас така гарна сукня, де, де купляли?
Все, я не хочу спілкуватися більше.
Здравствуйте. двадцать четыре Live.
Доброго дня.
двадцать шестого октября выборы. Кого будете поддерживать?
Я нічого не буду говорити.
А вы кого будете поддерживать?
Хто буде легший?
Хто легче?
Ну, я знаю, хто буде легший.
То ви не підете голосувати?
Підемо.
Підете. А як ви думаєте, хто пройде? Ну.
Нам.
А в кого більше грошей? Так, я зараз теж буду сміятися. Так. Тропинки — это не для нас.
Я не знаю, геть не можу вам сказати. Таке в нас правительство, що я не знаю, кого і вибрати. А ми на минулих навіть й не ходили.
Це ваша, ваш кінь так агресивно проти мене настроєний, да?
Ні, ні, він не агресивно, він хоче просто йти до кінця свою роботу зробити.
Ага, то він у вас дуже робочий. А як звати?
Робочий. Його звати Джон.
Джон. А скільки років Джону?
Джонові дванадцять.
Ой, майже мій одноліток.
Ну, бачите, ну, це такий наш Джон. Він дуже трудолюбивий у нас, дуже, да. Щоб усі такі в нас в Україні були, то й гора не було б.
двадцять шостого жовтня вибори. Кого будете підтримувати?
Нікого не будемо підтримувати.
Ми не голосуємо.
Ви неповнолітні?
Неповнолітні.
Скільки років?
сімнадцять.
А можна е, це просто?
Це я вас запитував, скільки років. Ви не... Я ж знаю, що у жінок вік не потрібно запитувати. Це я вас запитував.
Ага.
Да, да.
Не регіонів, не Яника.
Не регіонів, не Яника. Так звучить гарно. Ну ви проти Януковича? Ви за Україну чи за єдину?
Звичайно. Ми за єдину Україну.
Єдина. А давайте зараз з вами скажемо так. Україна — єдина країна. Скажемо так, давайте. Раз, два, три.
Україна єдина країна.
Україна — єдина країна! Добрий день, двадцять чотири Live. двадцять шостого жовтня вибори. Кого будете підтримувати?
Підтримувати будемо себе і наше положення.
Ви кандидат?
Ми ні, не кандидати, але наша, скажімо так, спрямованість на наші дії.
двадцять шостого жовтня вибори. Кого будете підтримувати? Ви доїжте, доїжте, я почекаю.
Да, спасибо.
Нема кого.
Нема.
Да, нема кого.
У вас такі гарні сережки, ви Україну підтримуєте, так?
Да, я підтримую Україну.
Рідну землю. Появиться батько Махно, підтримуємо батька Махно. Підемо до нього в лави.
Може, ви той батько Махно, то ми вас підтримаємо.
Ну, там ніхто не стрельне.
Добрий день. двадцять чотири Live. двадцять шостого жовтня вибори. Кого будете підтримувати?
Не знаю.
Не знаєте?
Нікого. Нікого.
Нікого. Всі так відповідають. Ну, а якщо так, в глибині душі, не знаєте хто?
Mm-mm.
двадцять шостого жовтня вибори. Кого будете підтримувати?
Нікого.
Ляшка.
Ляшка. Подобається вам взагалі програма, все ви перечитали вже?
Да, подобається.
Ой, вибач.
Ну, нічого я не читав. Дело в тому, що мене Ляшко, він, е, ну, як сказати,
Простий.
нормальний, блін.
Ага, нормальний.
Да.
Що ви ще можете сказати про нього?
Ну,
Хороший дядько. А Рудюка підтримуєте по нашому округу, Білоцерківському дев'яностому?
А ч- в чиїй він команді?
Е, він, він, е, він команда двадцять чотири Life, це я. Підтримайте мене, якщо я ще не думаю, ще ж два тижні.
М. Ну, а в чиїй команді ви?
Команда двадцять чотири Life, я кажу.
Ну, я понял, двадцять чотири лайф, а хто, як сказати, лідер?
А лідер мій йде ззаді, воно, поба- подивіться, з- ззаду, а воно ще спереду є.
А, цього лідера піддержу, блін.
Підтримайте.
Конечно.
Ну, я б теж, якби подивився на лідера, то такого то пі- підтримайте, так? Так, будуть лідера, будуть мене підтримувати, а ви кудись спішите, я вам заважаю, мабуть, так? Трошки вибачте, будь ласка. А он, дивіться, зустрілися, мабуть, ваш знайомий, так? Добрий день. То ви знайомі?
Ну, конечно, ми знаємо.
Да? То ви мене підтримаєте тоді.
Конечно, підтримую.
Все, домовились. Скільки у вас повнолітніх в сім'ї?
Двоє.
Двоє, значить, два голоси вже обезпечено.
Конечно.
Ну, чотири. Мама, папа, сестра, бабушка, ну і ваших два, шість.
Обе...
Да. Все, я тоді на вас розраховую.
Конечно.
Дякую, до побачення.